Магія повсякдення. Я завжди вірив у магію. У дитинстві, коли вечірнє світло заливало кімнату, я сідав на підлозі і уявляв, що навколо мене літають феї. Вони шепочуть секрети, про які ніхто, крім мене, не знає. Моя уява була безмежною, а світ наповнений можливостями. Але з роками все змінилося. Життя стало рутинним, і магія, що колись мене оточувала, зникла. Робота, рахунки, безкінечні зобов'язання – все це затягло мене у повсякденність. Я навіть не помітив, як втратив свою дитячу віру. Одного разу, повертаючись додому, я натрапив на стару книгарню, про яку давно забув. Двері тихо скрипнули, коли я увійшов. Всередині пахло старими книгами і кавою. Я пройшовся між рядами, ловлячи себе на думці, що ніколи не відчував такого спокою. На одному з верхніх полиць я побачив маленьку книжку, обкладинка якої була покрита пилом. Я витягнув її і відчув легке трепетання в долонях. «Магія в кожному з нас» було написано золотими літерами. Я не знав чому, але відчував, що ця книга може змінити моє життя. Повернувшись додому, я почав читати. Слова заполонили мою уяву. Кожна сторінка говорила про те, як ми самі створюємо свою реальність. Я зазирнув у спогади про своє дитинство, згадуючи всі ті моменти, коли я вірив у чудеса. Я закрив очі і уявив, як знову стаю дитиною, що мріє про невідоме. В ту ніч я вирішив змінити своє життя. Я почав звертати увагу на дрібниці, на шепіт вітру, на іскри, які грали на сонці, на посмішки незнайомців. Я навчився цінувати кожен момент. Я відчув, як магія повертається в моє життя. Кожен день став новою пригодою. Я почав писати, малювати, займатися тим, що приносило мені радість. І одного ранку, прокинувшись, я зрозумів, що магія не зникла. Вона завжди була тут, просто я закрив на неї очі. Тепер я живу з відкритим серцем, готовий до нових зустрічей і несподіванок. Кожен день – це нова глава, і я з нетерпінням чекаю, що принесе мені завтра.